Всім привіт! З вами я і садочок із Полтавщини. Сьогодні 12 січня. Туманище, приморозочок. Ну, зима ж все-таки. І ось мій садочок. Погляньте, погляньте, крокусята зійшли. Не знаю, радіти чи сумувати. Ну, мабуть, це вже прийняти як факт з цими погодними умовами. Зараз в садочку дещо пустувато, але завдяки таким вічно-зеленим рослинкам, бадан, от, морознички, бересклет повзучий, все це вічно-зелене і все це радує око. Ну, не все ж время отак дивитися цілу зиму на земельку, в якій відпочивають всі інші рослинки. Ось морознички попускали новенькі листочки, там сплять нові квіточки, деякі навіть і не сплять. Ось із осені квітнуть, але сьогодні трошечки їх придавив морозець. Ось такі. О, погудів молоковоз, полетів, молочко в людей забирав. Так, а це доріжка. Доріжка, по якій вже он проклюнулися підсніжнички. Ось отут навіть більші під. Ой, гляньте. Це підсніжнички. Ось. І там далі. Скоро весна все-таки. Все-таки весна. На трояндах ось листячко так і не осипалось. Навіть трояндочки подекуди живий гербарій. Ось там далі. Зараз покажу. Ось так трояндочки і зимують. Милують око. Не обрізаю, нехай уже весною покаже, що воно далі буде. Отак. От. Ну, до нових зустрічей. І дякую вам за увагу.